День української писемності та мови. Мова – втілення думки, що багатша думка, то багатша мова. Любімо її, вивчаймо її, розвиваймо її. Борімося за красу мови, за правильність мови, за приступність мови, за багатство мови. Максим Рильський. 9 листопада українці визначають велике свято – День української писемності та мови. Свято було встановлене в 1997 році, а святкуємо ми його на честь українського літописця Нестора, послідовника творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія. Дослідники вважають, що саме з преподобного Нестора літописця починається писемна українська мова. Мова – живий організм, який розвивається за своїми законами. Це нетлінний скарб століть, що передається від покоління до покоління і об'єднує минуле й прийдешнє. Це спадкоємність не лише в межах роду, а й народу. Ще Вольтер писав, що всі основні європейські мови можна вивчити за 6 років, а свою рідну мову треба вивчати все життя. Упродовж століть українська мова, так само як її носій український народ, зазнавала суттєвих утисків і заборон з боку різних держав, зважаючи на те, під чиєю владою опинялася Україна. Нині українська мова має статус державної, але зазіхання на неї з різних боків не припиняються. У День української писемності та мови на українському радіо традиційно відбувається радіодиктант національної єдності. Цю акцію започатковано з 2000 року. Відтоді щороку всі охочі можуть взяти участь у написанні радіодиктанту та не тільки з'ясувати, чи добре знають українську мову, як продемонструвати єдність з усіма, хто любить і шанує українське слово. Радіодиктант національної єдності 2022 року, попри війну, відбудеться 9 листопада об 11 годині. Він звучатиме в ефірі Українського радіо голосом Ади Роговцевої.
Диктант відбудеться у День української писемності і мови, однак цьогоріч у зв'язку з війною буде невелике нововведення. Так як мільйони українців через війну опинилися в різних країнах світу, для них будуть облаштовані студії для написання диктанту. Тобто українці зможуть взяти участь у флешмобі, навіть якщо перебувають за кордоном. Де б ви не були, де б не знаходилися, пишіть радіодиктант національної єдності разом із нами. Ми не перевіряємо знання, це не форма контролю. Ми хочемо, щоб цей диктант писали люди різних професій та інтересів, аби показати всьому світові, як нас багато. Головне, що ми всі об'єднаємося, наголошують організатори. Авторкою тексту радіодиктанту є українська письменниця та режисерка Ірина Цілик. Єдиний скарб у тебе – рідна мова, заклятий для сусіднього хижацтва. Вона твого життя міцна основа, певніша над усі скарби й багатства. Пантелеймон Куліш.